Я знаю, перекують на рала мечі, і буде родюча земля, не ця, і будуть одні ключі одмикати усі серця. Я знаю, і буде так, пшеницями зійде кров, і пізнають, яка на смак любов. Вірю.
Мудрості не вивчитись чужої, треба помилятися самим. Скільки слів лишилося від Трої, що забрав собі на оди Рим. А проте вчитайся в кожну кому, всякий промовлятиме рядок, краще помилятися самому, ніж чужих навчитись помилок.
З нагоди ста двадцяти п'яти років від дня народження Євгена Плужника я прочитаю один з його віршів. Не чуючи, перебирала ти пожовклі клавіші, задумана й тривожна. Здавалося, гукни тобі, лети, і повернути вже не можна. Та з того, як здригалася рука, як інколи стиналась вся ти, я зрозумів, що скільки не гукай, ти розучилася літати.